Як правильно носити свій годинник? Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять порад, як правильно носити годинник і не допускати дуже базових помилок. Дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – вибір правильної руки. Годинник треба носити на лівій руці чи на правій. Загалом треба визначити, на якій руці треба носити годинник. І тут дуже важливий момент, це залежить від того, правша ти чи лівша. Якщо ти лівша і ти пишеш лівою рукою, то ти будеш носити годинник на правій руці. Це робиться для того, щоб годинник не заважав тобі, коли ти пишеш, наприклад. Та? І так само, коли ти правша, то годинник ти носиш на лівій руці. Це є дуже важливий момент. Другий пункт – ти повинен носити правильний годинник до відповідного стилю. Що це означає? Якщо ти вдягаєшся в костюм, то ти повинен вдягати відповідний годинник. Це не означає, що ти повинен вдягати спортивний годинник до костюму. Ти ж не підеш на весілля в якихось кросівках. Ти візьмеш гарний костюм, гарне взуття, відповідно, там броги або Челсі, або ж Оксфорди і, і підеш. Так само це стосується і годинника. Спортивний годинник не вдягати до костюму, бо це виглядає не стильно і убого. Третій пункт. Твій годинник не повинен впиратися в зап'ястя. Що це означає? В тебе є рука, годинник має бути чуть-чуть вище зап'ястя. Тобто ти маєш робити кругове такий оберт, та, і воно не повинно тобі заважати. Годинник не повинен впиратися, він не повинен заважати тобі. Це дуже важливий момент. Тому коли ти, наприклад, обираєш собі годинник і зажимаєш безпосередньо або ремішок, або вибираєш, скільки, наскільки міцно воно буде сидіти, ти повинен пам'ятати, що відстань має бути чуть до зап'ястя, щоб ти міг зробити круговий такий оберт. Четвертий пункт. Годинник повинен сидіти нормально на руці. Він не повинен висіти, він не повинен спадати. Тобто, от в мене є годинник, так? Він нормально сидить в мене на руці. Навіть якщо я потрясу, він не спадає. І це є дуже важливий момент. Годинник не повинен спадати. Тому що якщо ви побачили, що в людини, наприклад, годинник спадає, то можна дійти до висновку, що людина обрала неправильно свій годинник, чи по розміру, чи загалом не, неправильний ремішок підібрала. І загалом годинник він має сидіти комфортно, та? Він не повинен спадати, він має міцно сидіти на вашій руці. Ну і п'ятий пункт. Розмір твого годинника, циферблата безпосередньо, повинен залежати від ширини твого зап'ястя, від об'єму твого зап'ястя. Тобто, якщо в тебе передпліччя не є дуже широке, в тебе кість не широка, то відповідно і циферблат годинника не повинен бути великим. Коли ти бачиш, що людина носить дуже великий годинник на тоненькій руці, це виглядає дуже смішно і убого. Тому ти повинен обирати відносно своєї руки, та якщо в тебе ширша кість, значить можеш собі дозволити більший циферблат. Якщо ти бачиш, що рука в тебе не дуже товста, тоді відповідно обирай менші.
Тоді твоя рука буде виглядати масивніше. І це не буде виглядати смішно, як мінімум, да? Друзі, це було топ п'ять порад, як правильно носити годинник. Відео вийшло недовге, залишайте свій фідбек. Обов'язково донатимо на зе ес у, залишаю штрих-код, сто двадцять восьма окрема бригада Т Р О Зе С У потребує зараз дрони для аеророзвідки. Не забувайте, будь ласка, пару гривень завжди краще, ніж нічого. Там потрібна велика сума, близько трьохсот тисяч гривень. Тим більше зараз на зиму потрібні хімічні грілки. Донатимо, не забуваємо, хлопці роблять для нас велику справу. Ми працюємо далі. Я буду дуже чекати на ваш фідбек. Слава Україні!